Електронне коліно Navii від Össur – справжній витвір мистецтва та втілення найсучасніших технологій. Вперше мікропроцесорне коліно, яке не боїться води, піску чи пригод. Navii від Össur – це нове покоління протезів для тих, хто живе дуже активне життя. З цим коліном можна плавати, гуляти в дощ, бути на природі і не знімати протез. Прогулянка, сходи, біг чи велосипед – коліно все відчуває та підлаштовується під вас автоматично. Функція миттєвої стабілізації. Оступились, протез реагує і зупиняє падіння ще до того, як воно сталося. Механічне блокування у трьох позиціях. Зручно під час транспортування, фізичних вправ чи роботи стоячи. Контроль через додаток. Слідкуйте за кроками, зарядом, відправляйте дані протезисту одним кліком. Navii підходить для людей із високим рівнем ампутації, дуже активних користувачів, тих, хто не хоче обмежень у житті, подорожах чи русі, для тих, хто хоче повернутись до виконання військових обов'язків.